Понял? ЗДОРОВЕНЬКІ БУЛИ, слава Україні! Сьогодні реально неочікувані аксесуари, чи я навіть, чесно кажучи, хто знає, як то все назвати, але корисніше капець. Не тягнемо кота за хвоста, у нас тут цілий набір кріплень кронштейнів для ваших моніторів від officepro. Нове відео на каналі, погнали! Я, чесно кажучи, мало знайомий з такими аксесуарами, але готуючись до цього відео, зрозумів їх величезну користь, особливо для тих людей, хто хоче зекономити собі місце на робочому столі. Або кому треба крутити ваші монітори у всі боки під час робочого процесу. Загалом, я б сказав, це той момент, поки не спробуєте отакі якісь двіжухи, не зрозумієте, наскільки вони корисні і скільки можна зекономити місця на вашому робочому столі за допомогою от такого кріплення. Значить, дивись, маємо таку модель від officepro ем ей чотириста двадцять один. Це настільне кріплення для моніторів від сімнадцяти до тридцяти двох дюймів, що витримує максимальне навантаження до дев'яти кілограмів та має кріплення vesa сімдесят п'ять на сімдесят п'ять або сто на сто. Має кут нахилу плюс вісімдесят градусів та мінус сорок п'ять градусів, кут повороту плюс-мінус дев'яносто градусів і кут обертання сто вісімдесят градусів. Загалом будете крутити ваш монітор куди захочете. І е, головне, щоб він не був важче, ніж дев'ять кілограм. В комплекті з цим кріпленням ідуть, як завжди, всі потрібні болтики та кріплення і покрокова інструкція, як то все розпакувати та встановити, прикріпити саме кріплення до столу та як краще прикріпити ваш монітор до самого кріплення. Звісно ж, більшість людей любить читати інструкцію, коли вже щось пішло не так, тому я її прочитав спочатку. Кріпиться воно, як вже зрозуміло з назви, до столу з одного боку, ну і чіпляєте свій монітор з іншого. Конструкція досить надійна, все міцно і файно. Таке кріплення згодиться як для вашого домашнього сетапу, так і на роботі. Ну і відповідно звільнить вам добрячу кількість місця на столі. Ну а кут нахилу чи поворот дозволяє налаштувати положення монітору, як вам забажаєте. І то є чудово. І ще варто згадати, що колір цього кріплення, я, воно, як ви бачите, сірого кольору. Тож любителям світлих сетапів, то взагалі буде те, що треба. Світлий монітор, світле кріплення. В цілому, я думаю, такий сіренький має вписатися в будь-який інтер'єр. Наступне кріплення — це officepro ем ей п'ятсот один. Це теж настільне кріплення, на яке можна причепити монітори від сімнадцяти до тридцяти двох дюймів. Має стандарт кріплення vesa сімдесят п'ять на сімдесят п'ять або сто на сто. Максимальне навантаження теж до дев'яти кілограмів. Кут нахилу сорок п'ять градусів і туди і сюди. Кут обертання сто вісімдесят градусів теж в різні боки. Кут повороту дев'яносто градусів. Можна регулювати монітор як захочете, по висоті, по нахилу і так, і сяк, взагалі, що забажаєте, те й крутіть. Ну тут в комплекті теж з ем ей п'ятсот один, звісно ж, йдуть всі потрібні болтики та гвинтики, щоб зібрати все докупи і надійно прикріпити кронштейн кріплення до столу, ну а ваш монітор до кріплення відповідно. Ну і для таких, як я, є також покрокова інструкція, як то все зробити правильно. Але загалом сам процес досить простий та зрозумілий. І ще є, до речі, додатковий болтик, якщо ви захочете прикріпити кріплення саме в стільницю, а не до стільниці. Але то треба вже сверлити дірку у вашій стільниці. ем ей п'ятсот один вже чорного кольору, і любителям більш лаконічних та строгих сетапів це те, що треба. Та і, наскільки я помітив, більшість моніторів все-таки чорного кольору, тож ем ей п'ятсот один чітко впишеться до більшості е, моніторів по кольору. І ще варто теж згадати, що на це кріплення можна чіпляти як звичайні монітори, так і вигнуті, що теж розширює аудиторію, якій може підійти саме ем ей п'ятсот один. Ще це кріплення має нішу для кейбл менеджменту, тобто дроти, що будуть йти від монітора, будуть сховані в цій самій ніші, і все буде естетично і красиво на вашому робочому столі, що теж, в принципі, економить місце за монітором, біля і під монітором, і на столі. Всередині цього кронштейну кріплення, так як і в цілому у всіх кріпленнях від officepro, встановлено пневматичну пружину, щоб ви змогли чітко та надійно розмістити ваш монітор так, як вам треба. Ще в конструкції, а точніше в місці струбцини, до цього, що кріпиться до столу, є такі м'якенькі підкладки, щоб під час встановлення кронштейну ваш стіл не шкрябали, не шкрябався і він залишався таким, як і був до цього, красивий, новенький і гарний. Загалом, ця модель ем ей п'ятсот один, як в цілому і попередня, можуть вам звільнити більше місця на робочому столі та допоможуть краще підлаштувати положення монітора під ваші потреби. Тож, я й кажу, що поки не спробуєш, не зрозумієш, наскільки отакі штуки корисні в господарстві. ем ей п'ятсот один подобається. В нього, до речі, ще є, можна сказати, старший брат ем ей п'ятсот два. Там відразу не одне кріплення під один монітор, а такий самий, але під два. Наступний у нас тут кронштейн кріплення – це officepro ем ей вісімсот один. На цей кронштейн вже можна причепити монітори посерйозніше. ем ей вісімсот один може витримувати максимальне навантаження до двадцяти кілограмів. І на цей кронштейн можна чіпляти монітори від сімнадцяти аж до сорока дев'яти дюймів. Це вже, звісно, добрячі телевізори. Можете, в принципі, і телевізор причепити і використовувати його як монітор, то вже вибирайте, кому як подобається. ем ей вісімсот один має стандарт кріплення vesa сімдесят п'ять на сімдесят п'ять або сто на сто. Кут нахилу плюс п'ятдесят, мінус двадцять градусів і сто вісімдесят градусів і туди, і сюди поворот. Так, ну тут максимальне навантаження тримає кронштейн серйозніше, ніж попередні. Ну і відповідно конструкція теж складніша в порівнянні з попередніми. Ну і збірка теж трішки веселіша, скажімо так. Тут я вже відразу поліз в інструкцію, бо без інструкції і без сто грам не розібратися. Ну, сто грам кави або хто там що п'є. Загалом зібрав досить швидко, хоча думав, що буде довше. Дякую за інструкцію. Звісно ж, в комплекті потрібні болтики, гвинтики, оце все є. Е, якщо хочете прикріпити кронштейн в стільницю, теж така можливість є. Аж, аж отак. Оу!
Значить, дивіться, тут важливий момент. При виборі саме цієї моделі кронштейну, так, тут ця сама так звана струбцина, така, що дає змогу прикріпити кронштейн до столу товщиною від дванадцяти до п'ятдесяти міліметрів. Так що до товстих столів прикріпити саме це кріплення кронштейн, на жаль, не вийде. Тож при виборі саме цього кронштейну беріть це до уваги. Бачите, от така відстань. Максимально такий стіл. Понял. До речі, ем ей вісімсот один буває двох кольорів. Це такий, як в мене зараз, біленький, для крутого білого сетапу, білих гаджетів, моніторів. І також лаконічний чорний, який підійде для більшості людей і моніторів, і всього решту. Вибір є, і то є файно. Загалом цей кронштейн ем ей вісімсот один відчувається мега надійно, та й в цілому воно так і є. А, але, що хотів би додати про приємні додаткові фішки, то тут є такий, значить, в ем ей вісімсот один кріплення те, що vesa з'ємне. Зняв оце до монітора і просто потім береш монітор. Ну, отак от. До монітора, потім монітор сюди надів. І... Але в інструкції важливий момент. <laughs> В інструкції пишуть і просять робити, е, прикріплювати ваші монітори до цих кріплень бажано вдвох, бо можете накосячити. Шкода буде монітор. Що обережно. Так, і ще в самій основі кронштейну, там де він кріпиться до столу, є такий собі ю ес бі-хаб з двома ю ес бі роз'ємами. Один ю ес бі Type A три два, а інший Type C. Теж корисно буде мати, не треба буде тягнутися кудись десь глибоко під стола чи до, до я не знаю куди. Можна просто підключити от сюди щось позаряджати або передачу якихось даних, а сюди позаряджати якийсь ваш айфон, що там вам треба. Загалом корисно та зручно. Також, до речі, тут в кронштейні є невеличка ніша для кейбл менеджменту. Також в цьому кронштейні ем ей вісімсот один є отака невеличка ніша для вашого кейбл менеджменту, яка, до речі, за потреби знімається. Протягуйте сюди всі ваші дроти, які не, не треба, щоб висіли, і все буде файно. Треба, щоб висіли, витягуйте, відчіпайте, і вони висять. Ну, цей ем ей вісімсот один, хоча й довше збирав, ніж попередній, але мені він е, тепер поки що найбільше подобається. Чи то може, що він просто біленький та красивий, та й надійний. Словом, ем ей вісімсот один брати можна. Добряче така балуба буде тримати ваш монітор.
Тепер рухаємось до ще серйознішого кронштейну від officepro, а саме до моделі ем ей вісімсот п'ятдесят один. Цей кронштейн витримує ще серйозніші монітори чи навіть телевізори. На ем ей вісімсот п'ятдесят один можна прикріпити монітори від двадцяти чотирьох аж до п'ятдесяти семи дюймів. Відповідно, максимальне навантаження кронштейн витримає до двадцяти семи кілограм, що вже ніфіга собі. Та й сама вага кронштейну теж нічогенька така відчувається монолітність. За моноліт. ем ей вісімсот п'ятдесят один має стандарт кріплення vesa сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, сто на сто, двісті на сто і двісті на двісті. І сто на двісті. Загалом прикріпити можна майже будь-який монітор, я б навіть сказав, що справді будь-який. Це хіба що у вас прямо якесь щось гіперспецифічне, а тоді буде важкувато. А так прям там кріплення тих. Обертається кронштейн. Обертати кронштейн можна на дев'яносто градусів різні боки, нахил шістдесят, плюс шістдесят, мінус двадцять градусів. Загалом крутіть, як вам подобається, головне, щоб було зручно. Але якщо вам сподобався саме цей кронштейн, то беріть до уваги, що за допомогою затискача, який в основі кронштейну, його можна прикріпити до столу товщиною від десяти до сорока п'яти міліметрів і не товще. Тож беріть це до уваги. В цілому це, мабуть, більшість столів е, такою товщиною. Але якщо у вас якийсь суперкастомний товстий стіл, то візьміть цю інформацію до уваги. За допомогою наскрізного кріплення, яке кому треба свердлити дірку в столі, цей кронштейн можна прикріпити до столу вже від десяти до сорока міліметрів. А ще додатковий приколясик схований в основі цього, цього кріплення. Хопа! В цій частині, що кріпиться до верхньої частини столу, є два ю ес бі роз'єми, один із них Type A, а інший Type C, що, на мою думку, офігезно зручно. Не треба нікуди знову ж таки лізти під стіл чи ще кудись. Так, хочете легенько підзарядити ваш гаджет, втикнули в основу кронштейну і погнав. Загалом ем ей вісімсот п'ятдесят один це вже такий серйозний кронштейн кріплення на всі випадки життя. Раптом ви користувалися двадцятичотирьохдюймовим монітором, заробили гроші і придбали собі гігателевізор на п'ятдесят п'ять дюймів. То не треба змінювати кріплення, у вас вже є. І воно ще й до всього таке нормально надійне. Ну а тепер кронштейн кріплення для любителів поюзати відразу два монітори для тих, хто собі ні в чому не відмовляє в житті. Ні, ну а що? Ви пробували користуватись двома моніторами відразу? Не пробували? Спробуйте. Це ж офігезно зручно та круто. Поки не спробуєш, не зрозумієш. Так, це я власне до того, що в officepro є ось такий варіант кріплення, до якого можна відразу кріпити два монітори. І воно має назву ем ей дев'ятсот два джі плюс R G B. От так от, а ви що думали? Тут вам повний набір, але давай про все по порядку. Значить, дивись, ем ей дев'ятсот два можна прикріпити до цього кронштейну два монітори від сімнадцяти до тридцяти двох дюймів на кожне кріплення відповідно.
Стандарт кріплення vesa сто на сто або сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Важкий год. До речі, процес збірки виявився досить нескладний. Я, звісно, заглядав в інструкцію, але в цілому все досить інтуїтивно та зрозуміло. Я, чесно кажучи, очікував, що буде складніше, але виявилось набагато простіше. І то реально є файно. Крутити ваші монітори на цьому ем ей дев'ятсот два, як і в випадку з попередніми кронштейнами, звісно ж, можна як захочете. Але коли прикріпите два монітори, то вже підлаштовуйте, як вам буде зручніше. Ну, ви самі вже там зрозумієте. Для когось треба один монітор, щоб був отак от горизонтально, стандартно розмістити, а інший вертикально. До прикладу, для тих же стрімерів буде офігезно зручно на другому моніторі, той, який вертикально розміщений, слідкувати там за чатом чи вивести туди якісь інструменти для стрімінгу. І в такому випадку можна навіть два монітори різного розміру використовувати, і буде естетично гарно. Ну, принаймні, має так бути. То вже все залежить від вашого смаку. Ну, або прикріпити два монітори середнього розміру і обидва горизонтально, і користуватися ними в робочих цілях для того ж монтажу може бути зручно, або для розміщення ще більшої кількості інформації на двох моніторах. Натулив собі там різних таблиць в сусідньому моніторі, а в іншому там щось в тебе там програється, якийсь YouTube там на е, YouTube каналі МАЙФОН там і всяке таке. Загалом два монітори — це класно. Також, до речі, ем ей дев'ятсот два має систему для кейбл менеджменту, щоб сховати всі дроти, що йдуть від монітора. І це теж красиво і практично, щоб економити місце на робочому столі. І ще важливий нюанс – це кріплення кронштейн можна прикріпити до столів товщиною від десяти до вісімдесяти п'яти міліметрів, що значно розширює аудиторію, якій підійде саме ем ей дев'ятсот два. Це теж файний момент. Хоч до тоненького столу прикріпити, хоч до якогось мегатовстелезного, без проблем прикріпляй. Ну і звісно ж, ар джі бі, воно ж священне ар ге бе, не залишить байдужим любителів, щоб всі гаджети світилися та миготіли різними кольорами. Ви знаєте, воно в цілому навіть якось і вайбу додає цей прикол. Підсвічування, до речі, маємо аж двадцять режимів, які можна регулювати сенсорною кніпкою, що знаходиться, скажімо так, в кореня кронштейну. Вона ж он основа. Пальчиком клац, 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 вибрали, який у вас сьогодні настрій, такий режим і вибрали. Коротше, додає своєї харизми і якогось приколясу цей кронштейн і його ар джі бі підсвітка. Значить що, говорячи про оцей ем дев'ятсот два, це такий варіант на майбутнє, якщо у вас в господарстві на даний момент лише один монітор, і в випадку покупки другого не треба буде докупляти ще одне кріплення. Ну а для тих панів чи панянок, хто вже має два монітори, ем ей дев'ятсот два теж буде чудове рішення. Будете крутити свої монітори, як забажаєте. І то все буде відразу на одному кронштейні.
Ну, не краса. А ще в ем ей дев'ятсот два є, скажімо так, молодший брат. Це є про кронштейн ем ей дев'ятсот один. Він має всі ті ж самі характеристики, але в нього вже кріплення для одного монітора. Тож, якщо сподобався ем ей дев'ятсот два, але хочете прямо принципово кріплення лише для одного монітора, то officepro ma дев'ятсот один вам в поміч. А тепер підсумки про ці всі кріплення, кронштейни. Якщо вирішувати, яке б я особисто обрав для себе, то хазе. Всі файні. Але, мабуть, все-таки ем ей п'ятсот один. Бо в мене поки що один монітор. Ну або відразу ем ей дев'ятсот два. Та ще й з RGB. І коли виросту, придбаю собі другий монітор, то буде в нагоді точно. І ще важливо згадати, що всі кронштейни, починаючи від ем ей п'ятсот один, мають е, газліфт. От так от. Це для того, щоб ваші монітори ще плавніше можна було крупи-, крутити, і вони трималися ще надійніше. Яке з кріплень кронштейнів сподобалось вам більше, звісно ж, пишіть в коментарях. І якщо маєте якесь із цих кріплень від officepro в господарстві, теж пишіть, як вам взагалі. Ну а на цьому все. Я всім дякую за підтримку, тисяйте на вподобайку, підписуйтесь, хто ще раптом не підписаний, діліться нашим контентом відео з друзями, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. І пишіть ваші довжелезні коментарі. Обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава зе ес у, бувай! Побачимось. Був один ось так, а інший отак.
Ага. А, отак зверху.
Угу. Як, як накривашка, чому? Бо, наприклад, отут гра, отут все решта. Е, в мене тут місця мало, тут уже стіна. І в мене монітор невеличкий, якщо купити такий самий орієнтовно двадцять п'ять двадцять сім дюймів, і він буде нахил, мені, мені це зручно. Мені якщо такий кронштейн, то воно офігенно було б просто.